Давайте поговоримо про Тіну Кароль.
Тіну Кароль.
Тіну Кароль.
Все добре у самої Тіни, все добре у її сина, розумний, красивий, спортивний.
Ми не знаємо, розумний він чи ні, ми не знаємо цього.
Він там, де він навчається, там тупих не тримають. Знаєш, типу.
Ну, ми, до, ми не знаємо, він навіть нічого не каже.
Ну, слухай, там, де треба, всюди зайди в інтернет, почитай.
От бачиш, Жень, от дивись, от люди, які так кажуть, отак от, він розумний, і всі інші такі хуяки, і одразу собі прицепили це в голову, він розумний, але ми правда не знаємо, може він, він на двойки там вчиться тільки.
Дивіться. Я... Дивіться, це Великобританія, це не Україна.
Да.
Тут ти свого тупого синочка кудись можеш засунути в університет Шевченка за бабки, і вони там будуть здавати сесії за бабки і так далі, і тому подібне, його там будуть тримати навпаки, не будуть відпускати.
Да.
Там, де він навчається, там таке не проходить, як ви знаєте. Ось, і там або ти вчишся нормально, і ти розумний, або ти йдеш ну, трошечки в інший навчальний заклад.
В інтернат.
От, тому, так якби, ну, тут немає сумнівів в цьому.
Ну, почекаємо, хочеться інтерв'ю, хочеться інтерв'ю.
По-перше, сама Тіна Кароль о, дуже розумна, дуже розумний Женя Огір, батько Веніаміна. Тому, ну, типу, там, я думаю, меч дуже хороший.
І подивіться, яка вона красива. Ну така вже, ну ти можеш дивитись на ці фотографії, так милувати.
Слухайте, я побачив, вона викладала фоточки там, де вона з ним е, малим, і потім в тій самій позі вони викладають фоточку, зараз, коли вона,
Який жах.
Да, доросло.
е, він вже дорослий. Так Тіна Кароль помолодшала з того часу.
Це правда.
За цих двадцять років чи там п'ятнадцять вона помолодшала.
Ну, ви ж розумієте, що це фізично неможливо зробити.
Вона багато над собою працювала і далі працює.
Ну, Тіні Кароль зараз даси від сили двадцять сім років, якщо подивишся на ці фотографії. <laughs>
Ой, ну все, програму можна завершувати. Тіночка, ми тебе любимо.
Да, любимо ми Тіну Кароль, да.